Відео про те, що дуже багато житла в Закарпатті, Тернополі і так далі пустим, і люди зі сходу не хочуть там жити, зібрало багато хейту, коментарів, люди там вже пересварилися, розказали про свій досвід і так далі. І пишуть мені, чому я там не живу, чому я пропоную людям туди їхати. Я хочу просто сказати, що я нікому не пропоную, ви можете жити там, де ви хочете. Тому що це вибір кожного. Ви можете жити чи за кордоном, чи на сході України, чи на заході. Але моє відео було про те, що краще шукати якесь житло в селах, ніж сидіти під ракетами. Тому що життя – це найцінніше, що у нас є. І якщо стоїть вибор, чи чекати, коли прилетить ракета, і ризикувати життям, дітьми, сім'єю, то краще помучитись там в селі, посадити, покопати, важко добиратися там до міста і так далі, але ти в безпеці. Бо це найголовніша цінність.